Доброго часу, друзі. Значить, на календарі у нас 25 листопада 2023 року, Україна, Волинська область. Ну, починаємо висаджувати, скажімо, таку школку горіха ведмежого на щеплення. Тут у нас є система поливу і нам зручно її тут висадити. Значить, ну, горіхові досить добре переносять, навіть б я сказав, чудово переносять зимові посадки, пізньоосінні, зимові посадки і набагато краще, як весняні, оскільки рано починається вегетація. Одна проблема тільки є, що землю треба підготовлювати якомога раніше. В нас тут росла школка, і поки ми звідси не забрали саджанці, не було змоги обробити. Значить, культивували культиватором вчора. Ну і от така от, це що я вам, друзі, скажу, та епічна історія. От що робить, такий от вал на фрезі робить, намотує оцього болота. Ну, болото, скажімо так. Зараз плюсова температура, плюс 1, плюс 2, і будемо потрошки висаджувати. Що нам для цього потрібно? Найперш ми натягнули шнурок, щоб відбити рівний рядок. Ну і тут, звичайно, лягла напроти крана капельна стрічка. Ямки копаємо неглибокі, в ямку забиваємо зразу кілок, до якого згодом підв'яжемо сам горіх ведмежий. Ну, значить, що, накопуємо ведмежий горіх, копаю по кілька штук, копаю так, скажімо, як для себе. Якщо корінь пошкоджується, то й пошкоджується, все рівно він виживе, вже є досвід, тобто він виживе і буде досить хороше розвиватися. Ну, може, це хтось і рахує проблемою, що я ці стрижні заберу, але особисто для мене це не є проблема, вони наростуть. Копаємо таку невелику ямку і коріння, звичайно, підріжемо, щоб воно влазило в ямку. Ні в якому разі не закручувалось, ось так не підкручувалось, а все лежало рівно в ямці. Далі вставляємо саженець, присипаємо землею, ось так він виглядає вже на цьому етапі. <coughs> Ну і, звичайно, підв'язуємо. Зразу його підв'язуємо, щоб вітри його не розшатували, і проливаємо. Спочатку проливаю водою, потім водою з калійним розконцентратом, ну і зверху підмульчуємо. Ну і ось так буде приблизно воно виглядати в завершеному вигляді. Ну що ж, садим цілу зиму в вікна оттепелей, поки не висадимо свій весь матеріал. Ну і, звичайно, результат зимової посадки я рахую дуже, дуже хорошим. Ну, це, звичайно, посадки для тих, хто не боїться походити там по болоті і не шукає причин посадити в вересні чи в серпні. На цьому, друзі, ми будемо, значить, висаджувати далі. А вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!